Завершуємо нашу телевізійну подорож у фарбувально-випускному цеху, де продукція проходить завершальну стадію обробки, упакування і відправляється у торгову мережу. Ось тут від представниць чарівної статі вимагається неабияка пильність та прискіпливість, адже саме від них залежить те, щоб до покупця потрапив товар найвищого гатунку.
В нашому цеху, значить, проходять заключні операції: фарбування, формування і випуск уже в торгову сітку. Дуже відповідальна в нас цех, тому що вже далі продукція йде до клієнтів, а клієнтам ми маємо поставити чудову продукцію, щоб і гарні були кольори, і відповідало всім розмірам. Дуже багато в нас треба знати інформації, в нас продукція йде в різні сторони, будемо говорити, і України, іде за кордон. Багато в нас треба знати і розбраковку, треба знати і маркіровку. Молодь вчиться, хоче вчитися. Мені здається, вони задоволені роботою.
Величезний асортимент, висока якість продукції, неймовірний попит на неї за кордоном лише підтверджують те, що наші жінки найкращі, найпрацьовитіші, найвідповідальніші. Завдяки їхній самовідданості у роботі нашого національного виробника, фабрику «Дюна-Веста», високо цінують в Україні і далеко за її межами.
У нас прекрасні працівники, тільки дякуючи їм, ми е, найкращі в Україні по дитячому і жіночому асортименту. Ну, чоловічий у нас стоїть на ряді других, а от по дитячому асортименту у нас взагалі немає рівних на Україні. У нас саме більше цього асортименту забирається в Росію, у нас береться він в Чехію, от зараз ми відправляємо на Канаду. Е, в нас бере Літва, в нас бере Молдова, правда, Молдова все асортимент бере і весь асортимент бере Літва. Ну, саме е, найбільший покупець це в нас Росія, яка забирає до тридцяти п'яти процентів всього нашого випуску. А по випуску ми е, йдемо даний, за минулий рік другий по Україні по об'єму випуска. Цей присвятковий день я хочу привітати всіх наших е, жінок, дівчат святом весни, е, жіночим святом, щоб у них було побільше усмішки на обличчі, а менше е, ну, забот, <laughs> тому що жінки завжди є клопоти більше, ніж в чоловіків, а кажуть, усмішка е, зменшує вік людини на десять років.
Справді, сонячних, теплих посмішок так бракує жінкам у буденному житті. А для щастя їм потрібно зовсім небагато. Щоб у родині всі були здорові і щоб в сім'ї панували любов, взаєморозуміння та злагода.
Як ви вважаєте, що є найголовніше для жінки і що побажаєте жінкам е, у переддень восьмого березня?
Залишатися завжди жінками, завжди веселими, здоровими. Саме головне.
Чарівними. Самими собою.
Ну, звичайно, це саме перше, що хочеться побажати міцного здоров'я, родинного затишку, благополуччя в їхніх сім'ях і завжди квітучої весни в їхніх душах, щоб все в них складалося якнайкраще і вони отримали задоволення від життя.
Хочу привітати всіх наших дівчат з таким жіночим веселим весняним святом. Хочу побажати їм, так як то дівчата і жінки, любові, всього найкращого, здоров'ячка і всіх благ в тому житті.
Переддень весняного свята я хочу побажати в житті радості, на роботі мудрості, в житті, а як сказати ще, в друзях вірності, а в серці юності. І хай завжди в серці буде весна. Щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Я хочу привітати всіх дівчат, жіночок з наступаючим святом восьмого березня, побажати всім міцного здоров'я, здоров'я їм, їхнім сім'ям і всього самого найкращого.
Перед наступаючим восьмим березням хочу привітати всіх, всіх жінок святом, побажати щастя, здоров'я, благополуччя в сімейному, в сім'ї, ну і всіх благ, достатку, щоб мали радість від роботи, так як ми.
Всіх хочеться привітати з восьмим березням, побажати всім щастя, здоров'я, трудових здобутків, щоб всіх були в сім'ях все добре, щоб всіх все ладилося, побільше сонячних усміхнених днів. Всього всім найкращого.
Шановні жінки, сердечно вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Ранньої весни з тонким ароматом пролісків приходить до нас прекрасне хвилююче свято День восьмого березня. Оживає природа, зеленіє трава, народжуються нові ідеї. Справді, важко було б знайти більш чудову нагоду, аби принести хвалу жінкам, які несуть в собі продовження життя, без яких не було б на світі стільки тепла, ніжності, любові та краси. Ви наповнюєте наші будні прекрасними фарбами, спонукаєте до шляхетних вчинків і благородних справ. Міцного здоров'я вам, нев'янучої молодості, на багато весен, кохання і гармонії, щоб у ваших душах завжди цвіла весна, у ваших родинах панувала злагода і благополуччя. Нехай лагідне сонце і легенький вітерець принесуть мир та радість, віру і щастя в добро. Нехай наші клопоти будуть тільки приємними, а кожен день життя починається з посмішки, буде зігрітий родинним теплом та наповнює лише хорошими спогадами. Святом вас!
Жінці потрібна казка, гарні п'янкі слова, жінці потрібна ласка, і кожен день дива. Жінці потрібен погляд, так, щоб аж наскрізь пік. Жінці потрібен поряд сильний її чоловік. Кохайте жінку, кохайте жінку, цілуйте руки її уста, кохайте жінку, найкращу жінку, єдину жінку на всі літа. Жінці потрібен дотик серця, душі, руки. Жінці потрібні котики, ружі, тюльпани й бузки. Жінці потрібна слабкість, впасти в сльозах на грудь. Жінці потрібна радість, а не безсила нуть. Кохайте жінку, кохайте жінку, цілуйте руки її уста, кохайте жінку, найкращу жінку, єдину жінку на всі літа. Жінка завжди готова на чоловічий шал. Жінку цілуйте знову, щоб аж цвіла душа. Жінці потрібно красиво, в щасті весь вік прожить, славлю і юну, і сиву. Боже, спини цю мить, кохайте жінку, кохайте жінку, цілуйте руки її уста, кохайте жінку, найкращу жінку, єдину жінку на всі літа. Кохайте жінку, кохайте жінку, цілуйте руки її уста, кохайте жінку, найкращу жінку, єдину жінку на всі літа.